Друзі, рада вас вітати на огляді товарів Вайкікі. Я знаю, що багато хто з вас любить цю мережу, я теж люблю. Чому? Тому що там величезний асортимент товару, великий такий товарообіг, завжди якісь новинки. Я йду в жіночий відділ через дитячий, через чоловічий, тому що у нас в два поверха цілий універмаг шістсот сімдесят дев'ять гривень. Такий джемпер під горло. Хоча це акрил, але він такий об'ємний, в коси, класненький, і він комбінований, не комбінований, а просто стилісти так повісили до спіднички в складочку. Хлопчачий був відділ, і я просто прямо прийшла в жіночий відділ і побачила такий яскравий, класний, з, з Скрудж Макдаком, так, з, з ким там ще є? З Мікі Маусом. <laughs> Забула, як називається Микки Маус. Оце ж треба так. Це бавовна з поліестером, м'якесенький, з начосом всередині був. Парки класні є. Мені, ну, чесно скажу вам, сподобалося. Я би таку парку хотіла. А така балонєва куртка, вона двостороння, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень на дві сторони, двостороння курточка, з іншої сторони фліс. Тобто виходить так, якби батник ви будете носити, а з цієї сторони балонєва куртка, якщо дощик почався, так? І просто клас, ну, вона така непромокаюча, має вигляд такий. Це поліестер сто відсотків. Те, що дві куртки в одному, це просто супер. Хочу таку куртку. Ще сподобався мені такий джемпер, та й це якби в'язка така схожа на гусячу лапку, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Він такий кроп, короткий, плечі приспущені, такий вільний силует, розслаблений. І чуть-чуть навіть під горло, що добре на осінь-зиму. Така фактурна чуть-чуть в'язка, акрил з поліестером. Як вам такий джемпер? Багато джинсів. Хто бачив мої інші відео, бачили, що я літом купляла в Waikiki собі джинси. Джинси як джинси, якість хороша, я їх ношу, тобто посадка там хороша. Мені сподобалося, якби, ну, на мої п'ятдесят п'ять плюс років, супер сіли, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень прямі джинси. Хочу просто такі широкі прямі джинси. Такі, до речі, як в мене є огляд товарів House, і там такі просто, ну, такі бойфренди джинси мені сподобалися. Особливо на зиму можна колготочки піддіти теплесенькі, ніхто не буде бачити.
Є такі, я знаю, я в молодості теж не носила ніякі колготи під джинси. Но не рекомендую, можна простудитися сильно і потім лікування буде дуже дорого вам коштувати. тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Такі прямі джинсики. Ну класно, товару багато. Я кажу, це двоповерховий універмаг. Є дитячі, є для дому всяке, є білизна, є аксесуари, є чоловічі. Ну і для нас, любимих. Ми ж себе любимо. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень джинсів, просто греблю гати. Дуже багато. Чорні такі вкорочені, стильні. Вони ще там, бачите, наставлені купа, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Нормальна ціна, до речі. Треба придивитися ближче, тим більше чорні такі, я люблю такі, якби в графітовому кольорі я люблю джинси. Ще подивіться, скільки джинсів, ряди джинсів, яких хочеш. Скажу так, хто шукає джинси, Вайкікі вам дорога. До речі, в Zara теж і в Reserved хороший, хороший крій джинсів. І нахваляють не тільки я, Zara просто нахваляють. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень пальто, але в Zara дорого. Ну, просто зараз дорожче, а якщо вам в Waikiki сядуть добре джинси, то для чого ще там тисячу зверху переплачувати? Теплесеньке, таке теплесеньке пальто і такий красивий колір. Ну, от блискавка мені не дуже подобається, якби вона металева хоча б була. Любить блискавка знизу, такі, якщо зараз вам покажу на цій куртці, де починається бігунок, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень така стібана курточка. То в таких пластикових блискавках любо відірватися. Бачите, от якби блискавку дали дешеву, чесно кажучи, це дешева блискавка. Дивіться, що блискавка або була така досить товста, якщо пластикова, і краще, якщо вона металева. Кардиганчик на гудзиках з акцентними гудзичками, на знижці. Класи чорний і хороша якість тут. Отакий віскоза з поліестером. Кофточки брала, хто дивився моє відео, теж я купляла літом кофточки собі. Хто каже, що там в Вайкікі така погана якість, я це не відчула поки що. Ну, якби шістсот двадцять дев'ять гривень, сорочка з віскози і нормальна середня якість. Скільки різних з віскози сорочок жіночих, і вони в ціну шістсот двадцять дев'ять гривень. Ще така одна чомусь, я так розумію, що вони так вже відставлені, якби не по сезону вважаються. Це взагалі на знижці чотириста сімдесят дев'ять гривень, теж віскозна, великий такий розмір.
Чи є у вас речі з Вайкікі, напишіть і ваше враження від носіння цього одягу, чи вам розлізлося за один-два рази. І якщо ви берете дитячі Вайкікі, оцього я не знаю, напишіть в коментарях, чи вартий цей одяг уваги. Дуже красивий колір, він рожевий з таким ніжно-бусковим підтоном, шістсот дев'яносто дев'ять гривень об'ємної в'язки. Теж оверсайз, такі плечі приспущені, акрил з поліестером. Красивий, стильний, ніжний колір. Хто любить такі ніжні кольори? Є вкорочений тренч. Далі покажу вам, ще є довгий такий же ж самий. Рекомендую купляти довгі тренчі. Чому? Тому що вони стильні. І можна сукню одягнути, спідницю. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень короткий тренч. Він на знижечці. З поясочком, бежевий колір. Непогана теж якість, я подивилася, акуратні шви, все так акуратно пошито, підкладочка, нічого там не бракує. Я скажу, що останній час бренди почали дивитися краще за своєю якістю, тому що конкуренція дуже висока. Якби зрозуміло, що вони розраховують не один ваш похід в магазин. Класика пішла, класичні жакети, блузки, брюки. Покажу вам зараз чуть-чуть, кого цікавить така категорія, просто така класика, офісний стиль чуть-чуть. Якщо ви маєте таку професію і вам потрібен такий діловий стиль, десь, можливо, ви в банку працюєте, можливо, ви працюєте нотаріусом, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень на знижці. І тут непоганий склад, як для костюмної тканини, поліестер, віскоза, еластан. В основному такі складники в костюмних тканинах переважають. Це темно-синій колір. В реальності чуть кращий. В Вайкікі таке освітлення дуже тьмяне. Брюки теж синього кольору, сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такий же склад, поліестер, віскоза, еластан. Я думала, що підійде до цього жакету, но тон чуть-чуть відрізняється. Хоча вони повісили разом, но це не то. Якби можна, але це не від цього жакету. Класичний, не зовсім навіть класичний, ну такий просто ніжний джемпер. Милий такий, жіночний, шістсот двадцять дев'ять гривень. І тут поліестер, віскоза і бавовна. Колір молочний, колір молочно-білий, плечі приспущені, досить м'який, такий, знаєте, бувають твердої в'язки, а це м'якесенька, приємна на дотик.
Ну, оці затишні шубки, хотілося отак цю шубку обняти і заснути на цій шубці, бо вона така м'якесенька, в кольорі моко, такий ніжний відтінок, такого, такої відтінок капучино, точніше, капучино, от кава-моко, так? Класна, довга шуба. Ще хочу раз вам наголосити, що в Reserved і в Zara біля трьох тисяч, тут тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж штучне хутро, що там, що там такі довгі шуби. Я би не сказала, що ну, в Zara може якість краща, там чуть-чуть. Ну, треба міряти. Не факт, що вам там краще сяде або навпаки. Якщо ви шукаєте по ціні, то моделі йдуть схожі в різних брендах, тому що є тренд, працюють стилісти над розробками, один бренд другого це все злизує, так? І дуже схожі моделі. І є в такому кольорі екрю, напевне, правильно назвати, він і не білий, і не жовтий, ще була така шубка. Теплі сорочки, їх носять замість курток, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, вони такі досить щільні. Ну, це дійсно можна взяти навіть по водолазці, такий оверсайз, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень в клітинку, поліестер, акрил, віскоза. І ще вам скажу, що є пару відтінків. Пісочний сірим і білим, як бачите, там синій був, ціна одинакова, склад одинаковий. Це не то, це від кофтинки, я вам покажу. Тут мені сподобався, тут є м'ятний колір. Теж така сорочка, теж така ціна, якби, і такий же склад. Там а, джемпер мені сподобався знизу, зараз я його знайду і покажу вам, бо колір м'ятно красивий, от зараз він не відображається. Я кажу, таке освітлення, що робить а, кольори не яскравими, навпаки, якимись такими незрозумілими. В деяких магазинах просто жахливе освітлення. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Оті лампи, вони так потужно горять і очі світять. Акрил, поліестер, бавовна. І ну я так е, здогадуюся, що оцей низ це сто відсотків бавовна, якби обманка блузи. Довезли всякого для дому, всяких сувенірів, а всякого такого дуже приємного і класного, що хочеться розглядувати. Іграшки новорічні вже є, Новий рік не за горами, Різдво. Вже настрій такий чуть-чуть йде саме до цього. сто сімдесят дев'ять гривень. І ця іграшка, вона зроблена якби з вати. Хто пам'ятає ще за ті часи, що були Діди Морози, Снігурочки з вати. Ах, зараз ці іграшки вінтажні, хто повикидував і забув, напевне, шкодує. двісті двадцять дев'ять гривень такі шкарпетки, тому що такі вінтажні іграшки колишні, вони зараз коштують купа грошей. Колекціонери шукають а, такі іграшки, як Снігуроньку, Діда Мороза з вати.
Які милі шкарпетки з ведмедиком, не теплесенькі мають вигляд. І на стопі мають такі гульки силіконові, щоб ви е, якби не совгалися. Тапочки з хутром, теж така новорічна тематика. І ціна на знижці, вони двісті дев'ять гривень, такі приємні, ціна досить недорога. Класні тапульки, я їх хочу. Але в мене вже стільки тих тапок, ну не знаю. Ще одна іграшка морозива, подивіться, яка вона мила, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, нагадує морозиво, і я думаю, що вона еко, тому що вона з вати, якби не скляна, не така от. Подивіться, скільки класного всього. Хочеться закричати, запакуйте мені це все. Ах, піднос. Та, це така дев'яносто дев'ять гривень. Вона металева, ще така новорічна є сто двадцять дев'ять гривень, чомусь це дорожча. Є тарілки. Є тарілочки. двісті вісімдесят дев'ять гривень така тарілка. І є печеньки, враження таке, що вони просто тільки що спекли їх. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Наскільки вони реально виглядають. Дуже красиві заколки появилися. сто вісімдесят дев'ять гривень за три штуки. Красивий колір, це зелений, мені сподобався, і білий, і такі слонової кістки. Ще такі, ну ці на вигляд мені не дуже сподобалися, якщо чесно. сто двадцять дев'ять гривень. Якісь вони такі масивні, можливо, на волосі будуть по-іншому. Гаманець, куди пхати гроші, гроші, сто п'ятдесят дев'ять гривень, з тисненням, червоний класний. На блискавці має бокові ще відділи для ваших банківських карток. Чим більше у вас банківських карток, тим більше у вас грошей, мабуть, так, триста сімдесят дев'ять гривень за парасольку. Не люблю дощ, парасольки я досить часто гублю. Це така історія у мене. Стібана сумочка вже, пригадую, можливо, я показувала в якомусь відео, але зараз вона на знижці, вона мені подобається, вона стібана, така балоніва, п'ятсот двадцять дев'ять гривень коштує така сумка. Ну і ремінчики, ремінчиків досить багато, це бордовий колір з такою пряжкою акцентною золотистою, це шкірзам сто двадцять дев'ять гривень. Який вибір подушечок в поїздку, так, коли ви їдете а, за кордон, ви хочете, чи ви летите, але ж ви ж не будете зараз з України цю подушку з собою тарабанити, можна з таким же ж успіхом її купити, якби в Польщі, чи куди ви там прибудете. Автобус можна брати. Базова кофтинка, светр, а точніше кардиган на гудзиках, вкорочений вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, в сірому кольорі. Щось мені нагадує такий стиль кос. Недавно я бачила схожий такий кардиган, і навіть в складі є вовна. Так що такі новинки були, такі новиночки Вайкікі. Запрошую вас в наступне відео. Цілую, обіймаю, всім па-па!